Засідання оголошується відкритим, встановлюються особи сторін. Будь ласка. Секретар, доповідь, хто з'явився?
Судове засідання з'явився прокурор Глушенков, захисник Мендрин, Глотов та Доманський. Аудіо та відеофіксація здійснюється технічними засобами провод.
Угу. І вам повідомили, що доставлений скаржник.
Так.
Ну, суду про це не повідомили. Вибачте, хто вирішував про доставку питання?
Шановний суд. Питання. Вчора я прийшов до...
Оскільки всі клопотання вирішуються в судовому засіданні.
Я розумію, але є невідкладність розгляду скарг.
Судом.
Вчора мені було повідомлено, що Роман Володимирович, мій підзахисний, за судом не значиться, суд до нього ніякого значення не має. Питайте у слідчого. Я спитав.
Вам сказали, що всі клопотання вирішуються в судовому засіданні. Всі клопотання вирішуються в судовому засіданні, а не поза межами судового засідання.
Ваша честь. Ваша честь, мене...
Це не клопотання прокурора чи слідчого, це скарга адвоката. Будь ласка, самостійно вам право ніхто не давав вирішувати питання про його доставку чи недоставку.
Я не вирішував питання. Я попросив згоди.
Ну, а хто вирішив питання?
Я попросив згоди. Ваша честь.
Вибачте, питання у кого?
Я попросив згоди. У вас та у слідчого.
Я вам відповіла, що ці питання вирішуються у судовому засіданні.
Слідчий надав. Слідчий надав дозвіл. Його доставлено. Обов'язково, не обов'язково участь, хоч і є його заява, це вже буде на розсуд суду при розгляді клопотання відповідній стадії. Я вибачаюся.
Якщо він доставлений прокурор, ви повідомили про це суд?
Е, Ваша честь, ну наразі мені <clears throat> е, теж стало тільки зараз відомо, що він доставлений.
Ну.
Да.
Угу.
Не <clears throat> знав, що це питання взагалі суд органі- а, ну, організовує е, виклик, ну, доставку судового засідання.
Ну, в судовому засіданні на сьогодні перше судове засідання. Суд ці питання не вирішував. Також іще не вирішував питання про можливість проведення відеозйомки. Ще ці питання судом не вирішувались. Ну, якщо він доставлений, то нам необхідно, вибачте, зал, який обладнаний, а потім вирішити всі питання.
Я розумію.
А не вирішують самостійно, вибачте мене, адвокати.
Я самостійно не можу вирішувати ці питання.
Ну, я ж не знаю, це хай прокурор вирішує питання, хто вирішив його доставляти сьогодні в судове засідання. Ну, будь ласка, якщо особа доставлена, судом оголошується перерва, поки секретар знайде відповідний зал, передбачений К П К.
Дякую.
Все. Настя, іди, забирайте свої документи, чекайте, поки ми зал знайдемо. Все.
Оце цей зал звільняється.
Теперь можно на улицу идти часов до пяти-шести вечера.